Київ не спав цієї ночі. Наша столиця була ціллю терористичної атаки росіян. По місту з вечора й до ранку масово били балістикою, шахедами. Вибухи лунали над усіма районами та околицями Києва. Над кварталами здіймалися стовпи диму та вогню. На щастя, загиблих немає, але є постраждалі. За даними столичної влади, по допомогу звернулися чотирнадцять городян, двоє з них зараз у лікарнях. У Києві знешкоджують частини російських ракет та дронів. Ну а на місцях влучань і падінь уламків тривають рятувальні роботи, працюють екстрені служби. У Києві пошкоджені дев'ять житлових будинків. У багатьох вибиті вікна. Крім того, уламками посікло десятки автомобілів. Маємо руйнування ліній електропередач, двох шкіл та поліклініки. На місцях прильотів комунальники та ДСНСники розчищають території, люди затягують вибиті вікна.
Два з половиною роки пробігав, блін, на фронті, вижив, а отут отаке, от вчора. Думав, все, що мене розбере. Другого варіанту в мене немає. Ми сиділи тут от якраз, як би вам сказати, ось у, у, у цьому проміжку.